Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Що реально зараз відбувається в російських містах, де безпілотники б'ють по центрах ухвалення рішень? Можна сказати, що це була головна загроза Російської Федерації. Як же так сталося, що в результаті центри прийняття рішень атакуються, очевидно, українськими безпілотниками, а не навпаки? Російські безпілотники і ракети б'ють по російських, по українських центрах.
Ну, це говорить про те, що <clears throat> Україна виходить на правильний шлях, а правильний шлях за відсутності, скажімо так, і ще у нас атакамсів, і навіть атакамси не можуть іноді долетіти до <clears throat> тих центрів прийняття рішень, тому що вони іноді досить далеко знаходяться. Але це питання ведення асиметричної війни, коли ми своїми можливими засобами можемо діставати їх при наявності, при меншій кількості того, що в нас є, при відсутності ракет, ми все рівно достаємо до них і постійно, скажімо так, показуємо, що ми все ближче і ближче. Це говорить про те, що ми розвиваємо цей напрямок, це дуже правильно. Стратегічно це правильно. Ведення асиметричної війни, взагалі війни дронів, це війна на Чорному морі, те, що показує нам наша Служба безпеки, це <clears throat> враження Чорноморського флоту Російської Федерації, який навіть і в доках, це враження їх штабу Чорноморського флоту і взагалі центри прийняття рішень. Це те, на що вони не розраховували, а це те, що ми їм <clears throat> почали дарувати.
Очень тяжело оставаться спокойным, читая такие новости.
Справа в тому, що у дуже милих моєму серцю ракет «Скальп», вони ж Storm Shadow, у них є один суттєвий недолік – відстань 280 кілометрів. Тому з того повітряного простору, який ми постійно контролюємо, їх до Севастополя не запустиш, не долетять. А от тепер, коли, власне, гурівці проломили оцю от ППО на півострові, то тепер в оцю дірку почали залітати наші Су-24, підходити буквально до півострова і вже звідти запускати Storm Shadow по Севастополю. Власне, перший же ж пуск був супер успішним, це великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен Ростов-на-Дону. До речі, це вперше в історії взагалі підводний човен знищений крилатою ракетою. Ми пишемо взагалі світову мілітарну історію. <clears throat> Ну, а з нашої такої практичної точки зору, по-перше, підводних човнів у москалів в Чорному морі всього 4 було, <laughs> стало 3. А по-друге, саме ці підводні човни – це одні з таких основних носіїв ракет «Калібр». І вони якраз єдині, хто практично недосяжний для наших морських дронів. Бо надводні російські кораблі ми вже дуже непогано навчились Впольовувати нашими морськими дронами. А от підводний човен не дістанеш. Ну так от ми один з них дістали прямо в доку в судноремонтному заводі, один з тих човнів. Да, це був перший такий потужний удар. Далі пройшов чомусь мало поміченим удар по мису Фіолент. Бо, мабуть, мало кому щось говорить, ну мис Фіолент і мис Фіолент, щось там горить, якась бавовна. А ми вже почали звикати, ми вже розбалувалися. Нас тепер от ми щодня вже бачимо москалів бавовну, і сама по собі то вже не така ніби й подія. Це насправді наші захисники нас трошки розбалували. <laughs> От, бо кожна така подія насправді вимагає величезної підготовчої роботи. Це кожна така подія, це вищий пілотаж. Але вернемось на мис Фіолент. Справа в тому, що на мисі Фіолент розташована єдина у Чорноморського флоту частина РЕБ – радіоелектронної боротьби. Тобто це якраз та частина, яка має давити наші дрони, що морські, що повітряні, от які заходять з боку відкритого моря. Ну все, тепер нема чим давити. От РЕБ знищений. Далі наступний був удар саме по підземному центру управління, а це дуже добре захищений центр. Це, власне, центр, який робився ще в радянський час на випадок ядерної війни. Але виявляється, що від Storm Shadow він не захищений. Справа в тому, що Storm Shadow їх спеціально під таке робили. Це взагалі от базово від моменту розробки це протибункерна ракета. От там спеціальна бойова частина, яка складається з двох. Іде перший вибух, який фактично просверлює дірку в дуже навіть великому такому потужному шарі бетону. А далі туди залітає основна бойова частина і вже всередині спрацьовує. Не дарма саме Storm Shadow знищили бункер Каддафі, бункер Саддама, от, печери талібів в Афганістані. От вже і в нашій війні Storm Shadow нарешті використаний саме за його першим базовим призначенням. І, до речі, заодно це, я думаю, дуже гарний натяк Володимиру Володимировичу. Тому що виявляється, його бункер не теж навряд чи такий вже супер, навряд чи його бункер набагато краще захищений, аніж був командний пункт радянський, з якого передбачалось командувати всім Чорноморським флотом під час ядерної Третьої світової.
Що дістануть.
От навряд чи його бункер має якісь інші технології, ніж ті самі древні радянські. Ну, окей, ну от тепер, власне, продовження за штаб Чорноморського флоту. При тому ще й не просто от взяли і колись там грохнули, бо нам ця споруда не подобається. А за дивним збігом обставин ракета прилетіла саме в момент штабної наради, де була купа генералів і адміралів. От за попередніми даними, там саме тільки вищого командного складу 9 двохсотих, 16 трьохсотих. Тобто це... Ну, і, власне, головне, нема жодних підстав вважати, що на цьому шоу закінчується.
Вот у них вчера была перемога. Вот Севастополь, город русских моряков, да. Вот этим всем пытаются, как говорится, да, внести смуту и в наши головы. Потому что сразу начинают вспоминать про красные линии, иронизировать по этому поводу. Сразу начинают вспоминать нам Киев за 3 дня. Вы понимаете, мы никогда не говорили, что мы возьмем за Киев за 3 дня. Это американский генерал Милли, напомню, был готов к тому, что мы возьмем этот Киев за 3 дня, и мы бы его взяли.
Україна цей ранг виграла, і Україна, зрештою, виграла стратегічно, тому що Росія вже ніколи не завоює ані Київ, ані знищить Україну, як вона хотіла. От, а зараз дуже важливо, що буде цей контрнаступ, чи це буде пролом чи прорив. Залежно, який сценарій буде пролому чи прориву, буде зрозуміти, де ми, в якій точці. Але зараз можу сказати так, це дуже обережне передбачення, і те, що говорять добрі військові експерти, що це не перший контрнаступ, але, на жаль, не останній. Правдоподібно, що доля війни буде вирішуватися наступного року.
Як і коли Путін ухвалив рішення напасти на Україну? Чи це було одноосібне рішення, чи багато людей хотіли в Росії війни проти України?
Рішення щодо повномасштабної агресії щодо України Путін правдоподібно прийняв наприкінці 2008 року, після його вдалої війни проти Грузії. Це давно сталося тому, це вже що, 15 років, так майже, так маємо. Причина чому? Тому що Путін виразно прийняв Майдан, перший Майдан, як пряму загрозу для себе і свого режиму. Він вважав, що кожна спроба України наблизитися в бік Європи, байдуже, чи це буде ЄУ, чи буде НАТО, має бути зразу перервана агресія проти України. І коли він виграв, мовно кажучи, цю війну проти Європи, проти Грузії, і коли він не зазнав жодного спротиву з боку Європейської Унії чи НАТО, він вирішив, що це є зелене світло для України. Ці плани тоді просочилися в західну пресу. Зокрема, був такий, він ще є такий журнал італійський політичний Лімес. Цей план були друковані, вони були продруковані в «Дзеркалі тижня», передрукував їх тодішній секретар РНБО Горбулін, але вони виглядали такими фантастичними, що ніхто не хотів це вірити. Під час же другого Майдану у 2013-2014 році ми знали, що це план реальний, ми маємо час тільки до кінця Олімпійських ігор. Те, що, мовно кажучи, врятувало Україну від негайної агресії, це повернення Януковича до влади, бо це відвернуло Путіну увагу і дало нагоду, що Україна повернеться до Росії так, без війни. Але очевидно, як тільки почався Майдан, повномасштабне втручання стало неминучим. Це сталося, анексія Криму і Донбас. На щастя, план так званої російської весни не вдався. І ми були дещо наївні, думали, що Путін відмовився від цього плану, але бачимо, що ні, він збирав сили, він придивлявся до реакції Заходу, і в момент, коли він вирішив, що Захід дуже слабкий і захищати Україну не буде, він вирішив нанести повторний удар. Але, ще раз кажу, цей план не новий, він існував дуже довго.
І просто що його активізувалося з тим, що в зв'язку з так ситуація склалася, що Путін вирішив, що або зараз, або ніколи, бо інакше буде запізно.
Я вот вчера тоже, опять-таки, поддавшись, как говорится, эмоциям, да, выложила фотографию. Вот у меня был когда-то пост, и фотография Киева, ну и из Бродского лучший вид на этот город, если сесть в бомбардировщик. Я, правда, уже за эти годы, я понимаю, что у многих все началось только 24 февраля 22 года. Для меня все началось очень и очень давно. Так вот, я за эти годы уже морально готова к тому, что действительно и от Киева, там, и от Одессы, и от других некогда дорогих сердцу мест, да, могут остаться одни руины.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.